В сучасних умовах церква має особливе служіння, яке ми визначаємо як служіння сиротам. Адже Біблія говорить, що Бог є Бог сиріт. А це означає, що Він звертає особливу увагу на цих дітей. І тому ми, як християни, закликаємося до того, щоб перш за все постійно молитися за сироту. По-друге, творити добро і зігріти любов'ю тих, хто не відчував батьківської ласки і тепла. І, звичайно, вкласти все можливе для того, щоб виховати їх на основі християнських цінностей, які будуть давати величезні благословіння не тільки для їх особистого життя, а для життя нашої країни. І ми, як віруючі люди, сподіваємося, що Україна має бути країною без сиріт, особливо в наш нелегкий, важкий час, коли так багато є викликів, проблем, горя і сліз. Ми віримо, що, творячи таке добро, ми переможемо зло, і Бог благословить наш край. Хай Бог благословить вас.